Жити і боротися із епідемією на СНІД, туберкульоз та наркозалежністю без фінансових вливань із міжнародних фондів вчаться країни Східної Європи. Україна також у дві тисячі четвертому році підписала договір із Глобальним фондом, який до дві тисячі сімнадцятого надаватиме фінансову допомогу. Наше завдання – навчитися боротися із хворобами самостійно. Полтава йде попереду, запевняють у благодійній організації «Світло надії». У нас вдалося згуртувати навколо проблеми усіх відповідальних за неї – від обласного департаменту охорони здоров'я до громадських організацій. Тепер до Полтави приїздять переймати досвід. Тиждень у нашому місті вчилася делегація із Молдови.
Налажено тесное взаимоотношение с центрами СПИДа, туберкулезной службой, наркологией, пенитенциарной службой, системой М В Д. Те подходы, те методы, которые работали у нас, они обучены, все сотрудники этих учреждений, и они могут самостоятельно применять на практике ту работу, которую делали мы.
В основном, зачем они едут сюда, э, опять же, инновационные модели, эффективные модели, которые э, реально влияют на эпидемию и спасают жизнь людям, и партнерство между государственными организациями и общественными.
Представники урядових та неурядових організацій сусідньої Молдови приїхали подивитися, як спільно долати проблеми. Гості побачили, як працюють соціальні працівники, побували у Центрі соціальної адаптації благодійної організації «Світло надії», наркологічному диспансері, побачили, як працюють із ВІЛ-інфікованими.
Для меня, как для человека, живущего с ВИЧ много лет, очень важно видеть вот э, такое как бы взаимодействие, которое сфокусировано на человеке и на его потребностях. Это очень важно, это дорогого стоит.
В Полтаве я увидел сплоченный коллектив профессионалов в лице данного общественной организации. Меня удивило непосредственное оказание медико-социальной <clears throat> помощи и психосоциальной помощи наркозависимым зависимым клиентам, ВИЧ-инфицированным.
Уже влітку гості із Молдови планують приїхати знову, говорить Анатолій Марандич, повчитися працювати із наркозалежними.